Отже, Мойсей 40 років перебуває в пустелі, проклинаючи своє життя. 40 років робить те саме. Його життя є нудним, монотонним, рутинним. І, можливо, багато хто з нас, що прийняли те чи інше рішення в житті, пожинає його плоди решту свого життя. ви можете себе впізнати і сказати моє життя справді нудне. Але може бути і так, що насправді в серці можеш зізнатися до ще складніших справ. Наприклад, моє подружжя є нудним, моя сім'я нудна. Моє життя це одна велика нудьга, монотонність. Там ніщо не змінюється. Все так є багато років щодня. Мене вже нічого не здивує в цьому житті. я вже не очікую нічого доброго просто прожити наступний день, точно так само, як Мойсей в пустелі. 40 сорок років мойсей був в цій пустелі, і у віці 80 років зробив щось, чого не робив на протязі сорока років. Вивів свої вівці під гору хорив. Вивів свої вівці з зони комфорту, якою протягом 40 років так чи інакше господарював. 40 років робив все те саме, а тепер зробив щось інше. Вивів свої вівці під гору Хорив. Це для нас є неймовірно важливо, оскільки саме там він зустрів Бога. Коли зустріне, коли вийде поза межі свого комфорту, за межі нудьги, що триває 40 років в його житті, зробить щось, що вийде за межі його безпечного способу і стилю життя. І коли приведе свої вівці під гору хорив. Горебе хорив дослівно означає спалений піщаний пустельний ґрунт, він несподівано бачить вражаюче явище. Бачить кущ, дерево, котре горить, але не згорає. Заінтригований цим явищем підходить ближче, і несподівано чує зсередини цього куща, цього дерева, бо це загалом є деревом. Голос, який каже, Мойсею, зніми сандалі. Бо ця земля, на якій ти стоїш, є святою землею. Мойсей цілком оступив. Чому? Тому що він. Знає, що цей голос хоче йому сказати. Семіти говорять символами. Це не інтелект особи з Європи та Заходу. Семіти говорять символами, чують слова і бачать те, що хтось хоче сказати. Мойсей добре знає, що цей голос йому говорить, а голос дослівно каже йому: Мойсею, для тебе твоє життя? Це спалена, піщана, пустельна земля, що не має права давати щось добре. Для тебе твоє життя це хорив, це прокляття. Ти вже не очікуєш нічого доброго. Це піщаний ґрунт, спалений, на якому не може щось добре вирости. Та, Мойсею, хочу тобі сказати. Що для мене твоє життя є святе. І з поваги до цього життя, котре для мене є святим, знімай сандалі. Це чує Мойсей. Це вражаюче. адже цей голос хоче сказати Мойсеєві. Осею, ти 40 років проклинаєш своє життя. 40 років ти проклинаєш рішення, яке вело тебе до прокляття. Але для мене твоє життя ці 40 років є святе, оскільки наповнене моєю святою присутністю. Котру ти не помічав, бо ти був зайнятий жалінням себе, невпинним пригадуванням кривди, яку ти зробив. Пригадуванням та жалінням над тим, чому ти так зробив. Ти був зайнятий самим собою, постійно жив минулим, ти згадував кривду і те, що тобі зроблено. Тому й ти не бачив моєї святої присутності. І тільки тоді, коли ти зробив щось крок за межі твого минулого. Крок в нове, ризикнув. Ти вийшов за межі того, що ти робив 40 років, тобто проклинання свого життя, тільки тепер ти бачиш мене, бачиш мене, можеш побачити мою присутність. Можеш Мойсей шокований, запитує цей голос. Хто ти? І чує відповідь Я є Яхве». Що? Я є Яхве». Ми перекладаємо. Ці чотири літери імені Бога, як я той, хто є, слід сказати, щоб це мало значення для тебе, але Мойсей чує чотири літери я хве і знову розуміє щось, що його шукує, голос, який до нього говорить, також немає імені. Розумієш? Що це за ім'я? Яхве? Хотів би ти так називатися, мати таке ім'я? Ти Яхве. Ходи сюди. Розумієш? Мойсей чує, що цей голос теж не має імені, але ці чотири літери Божого імені. Він бачить, що вони означають, а означають, Я той, хто є для тебе, Мойсею. Нарешті мене ти знайшов. Врешті я віднайшов тебе. Мойсею, ти знайшов сенс свого життя. Твоє життя завжди належало мені. Твоє життя в моїх руках, в моїй люблячій присутності. Тепер ти уже знаєш, навіщо живеш. Ти живеш для мене. Я є той, хто є для тебе. Це дивовижно. Ви знаєте, що ім'я Бога починається з найменшої літери староєврейського алфавіту. З йод. Йод. Найменша літера староєврейського алфавіту. Бог може тобі об'явитися тільки тоді, коли станеш малим, коли не будуватимеш своєї величі в очах інших людей і самого себе, коли не будуватимеш своєї цінності, спираючись на свої фінанси, здібності, таланти, імпонувати іншим тим, що ти вмієш, що ти можеш, які ти маєш зв'язки, тоді Бога не зустрінеш, розумієш? Тоді ти зустрінеш своє его. Своє фальшиве почуття вартості, на якому будуєш усе своє життя. І поки Бог тобі цього не зруйнує, ти не зможеш його побачити. Ти не зможеш його почути. Розумієш? Чи усвідомлюєш це, що те, що для тебе часто є прокляттям в твоєму житті, стратою свого доброго імені? Хтось мене образив, хтось не виявив до мене поваги. Я втратив це, я втратив те. Я ніхто ніщо Боже. Бог допускає до цього, щоб ти врешті зміг його почути і побачити, бо допоки ти сам будував свою велич, ти не міг його побачити і почути. Він мусив тебе зробити милим, найменшим. Щоб можна було тобі об'явитися, і це неймовірно, тому він прихований шматочку хліба, це могутній Бог. І коли ти будуєш своє життя на доведенні собі та іншим, який ти крутий, що ти можеш та вмієш, чого ти вартий. Не почуєш і не побачиш Бога. Але Він з любові до тебе, щоб тебе зустріти, притулити до серця, руйнуватиме твоє це, яке ти будуєш на фальшивому я. Руйнуватиме все це з любові до тебе. Поставиш щось на першому місці, будеш обожнювати як Бога, забере в тебе це, зруйнується. Це. Чи то буде людина, чи робота, чи твоє хобі, чи твої проекти, угоди, контракти зруйнує тобі. Ти скажеш, Боже, я проклятий? Ні, благословений. Бо нарешті твоє серце зможе знайти Бога, а Бог зможе віднайти твоє серце. Бо там вже не буде постійних роздумів днями й ночами про те, чого ти обожнюєш, або що ти обожнюєш, розумієш? Він допустить ангела нещастя, щоб ти міг повернутися до нього цілим серцем, зі всіх сил, з цілої душі, з цілої своєї потуги. І це не кара, це він тебе кличе. Розумієш? Ми кажемо Бог тебе покарав. Де тебе покарав? Я все втратив. Це не кара. Врешті, коли ти все втратиш, зможеш знайти того, хто є всім. І навернутися цілим серцем до того, хто є всім. Розумієш? Бо ти будував своє життя на фальшивому фундаменті. А цей голос говорить ще щось. Дає Мойсею призначення та місію, які потрібно виконати. Це феноменально, розумієте, хлопцеві 80 років. І ці 80 років були для того, щоб він прийняв місію на останні 40 років. Це було скеровано і влаштовано Богом для того, щоб у віці 80 років цей чоловік прийняв своє покликання і став найбільшим пророком Ізраїлю. У віці 80 років чи є тут 80-річні? Котрі говорять, о Боже, моє життя пропало, нічого доброго вже не буде. Боже, для чого я живу? Для Бога вік не має ніякого значення. Ви можете мати 100 років і увійти в своє покликання, якщо побачите і зрозумієте, і пригорнетеся всім серцем. Можливо, тільки в 100 років через це пригорнення до нього. Знайдете сенс свого життя. Цей голос «Ну, говорить до Мойсея: Хочу, щоб ти звільнив мій народ з, з єгипетської неволі. Я? Знаєте, що каже Мойсей? Хто я такий, щоб міг це зробити? Знаєте, що є в цьому питанні? Чому зараз? Чому ти не прийшов і не об'явив себе, коли я мав гроші, зв'язки, коли люди мене поважали і любили? Адже тоді, коли я був другий після фараона, якби ти мені тоді об'явився і сказав Визволь Ізраїль з єгипетського рабства, я прийшов до цього єврейського народу і сказав Послухайте, Бог відкрився мені, звільняю вас з єгипетської неволі, зроблю могутній вихід з Єгипту. Тоді мене б всі послухали. Тому що я мав статус. Я був кимось, хто мав зв'язки гроші. А тепер, коли я ніхто, коли я проклятий. Тепер я маю виконати таку велику справу. Про що ти говориш, Боже? Саме тепер. Саме тепер. Тому що Бог не поводиться як расовий сучасний терапевт на кушетці. І не, і не каже, Мойсею, повір у себе, пробуди в собі гіганта. Тебе неймовірний потенціал. Ти переможець Мойсею. Жодних дешевих мотивацій. Бог говорить тільки одне: Я буду з тобою, і тому у тебе все вийде. Розумієш? Тільки це. Я буду з тобою. А значить, у тебе все вийде. Бог знає, що Мойсей є ніким, порох і попіл, як кожен з нас? Якщо Бог хоче будувати Божу справу у твоєму житті, то спершу повинен знищити твою гордість, твоє фальшиве відчуття величі, твою безпеку у відносинах з людьми, грошах, талантах, здібностях, які маєш. бо тоді все припиниш в собі, розумієш? І благословення від Бога буде для тебе прокляттям, тому що все припиниш собі. І щоб Бог міг зробити в тобі велику справу, то спершу повинен тебе знищити, знищити те, що не є ним у твоєму житті. І Мойсей входить в своє покликання. У своє зцілення, він уже знає, чому сенс його життя? Належити до Яхве. Я той, хто є для тебе. Мойсей знає, що цей Бог являється йому, щоб сказати Мойсеєві ти належиш мені, ти не є ніхто і ніщо, що нікому не належить. Ти належиш мені, Мойсею. У цьому сенс твого життя належить ти мені всім серцем, цією силою, всією душею, всією потугою. І тут приходить примирення з усім своїм минулим. Неймовірно важливо. Щоб в якийсь момент свого життя, можливо, у твоїх очах, життя невдахи, зруйнованого, життя, яке ти можеш назвати хоривом, випаленою землею, на якій вже не може більше вирости щось добре. На фундаменті цих подій, Бог просить тебе. Щоб ти примирився з історією свого життя, щоб ти простив собі всі ці рішення, всі ці ситуації, через які ти втратив своє життя, щоб ти простив собі все, що можеш визнати в сповідальниці, Бог тобі давно це простив, але ти через свою гордість не хочеш собі пробачити, бо весь бо увесь цей час. Маєш манію почуття, що ти є хтось, що твоє життя завжди має бути успішним. Це хворий перфекціонізм, прихована гордість. Тільки Бог завжди досягає успіху. Як можна звинувачувати самого себе, що мені щось не вдається в житті? Ти Бог? Що тобі в житті все має вдаватися? Прошу дуже. Це наша гордість. Ми хочемо бути як Бог. Це має бути ідеальним, досконалим, супер, най. І тоді моя гордість є на троні. Добре є, чи не так? Ні, тільки Богові все в житті вдається. І звинувачувати себе в тому, що мені не складається перфекційно ідеальне життя. Це велика гордість. Це велика гордість. І, чесно кажучи, що в служінні зцілення найважчим пробаченням є простити собі самому, тому що наша гордість не дозволяє нам простити собі невдале життя. Тому що ми все ще маємо цю манію величі. Це має гарно, ідеально, досконало нам виходити. Тільки тоді ми відчуваємо, що ми щось варті. Немає більшої помилки. Чому полягає примирення з історією свого життя? Тому щоб за найважчі події цілим серцем дякувати Богу? Скажете, це алогічно? Ні, це дуже логічно. Тому що Бог говорить, що Його думки це наші думки, а його шляхи це наші шляхи. Це небесна логіка. Дякувати від усього серця і славити Бога за те, що не вийшло в моєму житті, тільки так я можу всім серцем примиритися з історією свого життя і увійти у своє покликання. Тільки так. Дорогі мир вам, дякую Богу за кожного, хто зараз слухає мене, дякую за вашу активність. Поділіться в коментарях, що торкнуло вас із сьогоднішньої теми, а також прошу вас підтримувати наш канал Молитвою. Хай Господня Любов перебуває поміж вами.